200 гривень коштує голос українця. Саме таку суму пропонують деякі кандидати в народні депутати людям за те, щоб 28 жовтня, в день виборів, вони поставили в бюлетні відповідну позначку навпроти прізвища того самого кандидата. За місяць до парламентських виборів факти підкупів стають дедалі масштабнішими.
Ходять люди, які пропонують гроші за голос по 164 окрузі з Баражі, це йдеться про одного із кандидатів, де пропонувалося 200 гривень. 163 і 166 округ йшлося про підтримку однієї з партій, де пропонувалося 400 гривень.
Незаконні агітації заполонили нашу область. Бюджетників, вчителів та медиків представники провладних політичних партій в наказовій формі закликають вступати до їхніх рядів. Чимраз популярнішими стають і подарункові пакети із партійною символікою. А посадові особи під час зустрічей із громадянами поміж наболілих щоденних проблем агітують за партії та кандидатів.
Останній місяць ми бачимо, тобто системне різне порушення в різних районах і починаючи від голови обласної адміністрації. Я згадаю про елементарний приклад. 31 серпня вчительська конференція, яка відбувалася, обласна вчительська конференція в обласному театрі, коли було вручено годинники із символікою партії регіонів з підписом голова Тернопільської облдержадміністрації, голова обласної організації партії регіонів Валентин Хоптян.
Однією із найпарадоксальніших подій сьогодні є вихід агітаційного буклету провладної партії. Фотографія щасливої сім'ї, яка розміщена на першій сторінці видання, взята з одного інтернет-ресурсу, а світлина українських солдат взагалі вразила громадських активістів.
Ці однострої, камуфляжі, коли йдеться про українську армію, це є російські солдати. Тобто це є, я вже навіть ми звернулися до спілки офіцерів України, щоб вони нам дали роз'яснення, і звернулися до одного із магазинів, де продається військові однострої. Це є ВСР-93, офіційна марка цих одностроїв, камуфляжів, які використовувалися ще в першій чеченській війні.
На окружних виборчих комісіях також безлад, пережеребкування, сфальсифіковані подання членів ДВК та інші порушення зафіксовані опорою.
Хоча офіційно 30 липня стартувала кампанія, ми всі бачили з квітня місяця загальні тенденції, які зараз продовжують зберігатися, тобто нічого особливого не міняється. Є перший, скажімо, такий ключове порушення, ключове зловживання – це використання адміністративного ресурсу.
Загалом першу сходинку серед порушників в Україні зайняла провладна партія.